Покажіть гаджет, який мене здивує. Є ідейка. Опа, дивіться, це окуляри віртуальної реальності RayNeo Air 3S. І це дуже інноваційний гаджет. Давайте розпакуємо. Давай, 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 давай. Давай. Чохольчик суперстильний з окулярами. І документація. Давайте ж подивимось, що це за інновау. Опа! Дивіться, які вони. А, які вони крутезні. Ви можете дивитись тут кіно, ютубчик, тіктоки, все просто в величезному масштабі. Ми для початку під'єднуємо це ось сюди і вставляємо в будь-який гаджет. У мене, по суті, мій екран телефона прямо перед очима в максимальному просто розширенні. Тут також у нас є кнопочки регулювання гучності, яскравості і перемикання режимів. Тут є звичайний режим і режим 3D, щоб у вас було все прям супер об'ємно. Дуже легко ви можете тут міняти яскравість і, відповідно, якщо вона менше, то ви більше бачите, що перед вами, ну і навпаки. Приліг, наприклад, ось так от, і дивишся собі. А ще ви просто прикиньте, як на такому величезному екрані можна грати в ігри. Просто на всю кімнату можете собі PUBG увімкнути і гамати без зупинки. Це кайф. Це взагалі новинка від компанії RayNeo. Її ви можете придбати ексклюзивно тільки на маркетплейсі Allo. Тому залишаю ось тут вам артикул, можете подивитись, почитати все детальніше. Ну а ціну на даний девайс дивіться в коментарях під цим відео. Підписуйтесь.